Так, друзі, сьогодні у нас на розпаковці такий набір. Такий полібег на набір, точніше. І я його замовив спеціально для вас. І там ще у нас є такі спінери. Це вже в другому відео, вже його скрав і буду вам там запускати його. І ще є один такий маленький сюрприз, я його покажу вам теж в других відео. І у нас сьогодні на розпаковці таке. Такий чуб, чуб, такий полібег, можна навіть так сказати. Ось тут ось так детальок, інструкція. Опа, розкрадаю. Я собі її заберу, щоб її генеруватися. Так, складаємо спочатку кая. Опа, опа, опа і опа. І, до речі, у мене з Імперіуму майже фігурок немає. Тільки в Норвеї та Чеї появився Кай. Ще один раптон. Але це, може, хто вже дивився третій сезон Dragon Rising, бо він вже вийшов. Перших десять серій, а других вийде четвертого вересня, то вже і має знати, що раптом там був розмальований. Я взяв іменно цей полібег, бо в мене вже з турніру є, і я ще хотів собі чудиків таких міні-фігурок. Я їх люблю називати чудиками. Ми сюди і один цей меч. Такий. Я думаю, що цей меч спочатку думали для імперіуму зробити, але потім щось там вже в них пішло не так і вони вже передумали. Думали зробити вже такий оригінальний більш-менш. Так, далі в нас іде таке. Ми ось таке спочатку кладемо, потім ось це, потім дві цих штуки. До речі, для Лего Сіті вони дуже сильно підходять. Опа, ось це.
Оп. Оп. Тільки цими, якщо ви складаєте за мною, то ці треба тако перевертати. Я ще таких деталек ніколи не бачу, якщо чесно. Я вам скажу. Опа, опа. Оп. Так, тут такому вже зробили треті пункти з вами. Що, значить, нам треба тако зробити, тако. Тут мається бути посередині, ніби як приз, як в цих аренах для турніру. Опа, опа, опа. Що нам ще тут треба? Опа, о. Це непогано, хто хоче колекцію підзбирати маленькими наборами. Я скажу, що тут фігурки такі досить гідні вашої уваги. Ну, подивіться, ви ще й отримуєте маленький монастир. А мені для... А мені теж це я. Я його не думав купляти, звісно, але вже купив, щоб вам записати таке коротесеньке відео, щоб ви побачили, бо я мав з турніру, я хотів його сам поскладати. Що таке? Хоча я і не мав. Хоча він мені подобався, але я його і не хотів купляти. Опа. І дивіться, ці ліхтарі, вони дуже красиві і дуже такі, сказати би мені, гарні. Так що, якщо ви не хочете купляти набір, то заходьте краще і дивіться уважно, як це складається. Бачите, такі маленькі, ось така штука і ось така. І тут ми тако, це якось. А, а, блін, сюди ось такі ми ще впихаємо. Хто взагалі цими штуками користується, цими пихачками? Я от, наприклад, скільки вже збираю лего, то я ними ні разу не користувався. Вже один раз якийсь і то давно може. Я їх не дуже взагалі не люблю.
Ну, як, я і ними і не користуюся, вони просто скучні. Так, що у нас тут? Така штука. Оп. Така штука. О, золота жаба, одна із цікавин. Жаба. Любите жабу? І хто не знав, то в Франції їдять жабиці, жабичі лапки. Чи якщо ви дивитесь мої відео, то ви прокачуєте свій розум. Так, ну все, ми доскладали. Тепер можете сказати, може ні, можете сказати. Тепер переходимо до фігурок, будемо їх оцінювати. Ось цей кай, він гарний, прикольний, все, чус, все чуть сучасно. Такий гарна така фігурка. Ну і раптон. Ну, він такий собі, скажімо, не з самих найкращих фігурок, які є. А то, в принципі, якщо так битися, то можна тут ще щось начудити. Тепер ми переходимо до будівлі. Будівля у нас такий монастир. Маленький, правда, невеликий, але вже хоч щось. Із цікавих деталей у нас жаба золота, ці бамбуки. Так що будівля прикольна. Заслуговує вашої уваги. Зараз ми ще сюди поставимо цих фігурок. Ну, все. Всім па-па, гарного вам дня, па-па.